Олена Пчілка, Микола і Лиска. У нас Микола є, хлопчина, отам в селі його хатина. Була собі в його й собачка, тихенька лиска неборачка. Така та вже вдалась плохенька, лагідна та смирненька. Микола вдачу тую знав і лиску часто дратував, бо все вона терпіла. Терпіти, бач, уміла. Микола вломить калача або смачного плескача і маслом ще його помаже, та лисці здалека й покаже. Цю-цю, цю-цю, бери, бери. Голодна лиска прибіжить, вертить хвостом та аж тремтить, шматочка ласого бажає. Та хлопець руку отвертає, а потім знов за штуку цю. Цю-цю, цю-цю. І знов спинатись до гори почне голодна собачка, сердечна лиска неборачка. А хлопець дивиться, сміється, як лиска біля його в'ється. Так потішався наш хлопчина. Та сталась йому причина. Одного разу так намучив, біднячку лиску так докучив, що вона, якою силою Бог зна, як кинеться вже на Миколу, звалила з ніг його додолу, штанці новенькі порвала, до крові литку покусала і той шматочок одібрала. От вам і лиска та плохенька, от і наука єсть гарненька, що і плохого не займай, не користайсь його терпінням, не уживай того дражніння, бо є й терпінню край.